По південно-західній території Києва протікає одна з його підземних річок. Її особливістю є те, що вона не є притокою Дніпра, як більшість інших річок Києва. Річка Нивка впадає в Ірпінь, що протікає за межами Києва. На Нивці розташовано близько двадцяти ставків. Найбільший з них розташований біля житлового масиву Біличі, після перетину автошляху Київ-Житомир. На старих картах Нивка позначена як Нова Гребля. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на її берегах виявлено залишки поселення давньоруського і післямонгольського часу, що говорить про велику територію давнього міста Києва. На своєму двадцятитрьохкілометровому шляху Нивка має різноманітні форми русла та протікає в найрізноманітніших умовах – від невеликих струмків серед сільських будинків до масштабних підземних колекторів під житловими масивами Києва. А починається все зі ставків на території експоцентру України. З цих ставків у верхів'ях річки Нивка бере свій початок. За ними Нивка на якийсь час виходить на поверхню, після чого впадає в колектор, який проходить під проспектом Академіка Глушкова, а далі під іподромом, збудованим тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Після іподрому колектор річки, перетнувши вулицю Василя Касьяна, потрапляє на територію житлового масиву Теремки-два, забудованого з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший роки. І після цього на території парку Теремки виходить на поверхню в ставку номер один. Увесь парк річка долає, перетікаючи зі ставка у ставок, від першого до третього. На березі третього ставку річка знову впадає в колектор, який закладений під вулицею Дмитра Луценка. Після чотириста сімдесяти метрів підземної подорожі води Нивки знов виходять на поверхню в селищі Жуляни. Біля порталу колектора, з якого витікає річка, Нивка приймає струмок з правої сторони, який тече паралельно вулиці Дмитра Луценка. В цій місцевості річка приймає форму невеликого струмка. Трохи далі річка утворює декілька ставків на території цього ж селища. Наблизившись до території міжнародного аеропорту Жуляни, річка у колекторі перетинає нову дорогу та залізничне полотно неподалік від станції Київ-Волинський та покидає селище Жуляни.
Далі, на якихось п'ятдесят метрів, виходить на поверхню та знов пірнає в невеличкий колектор під промисловою зоною. Після цього колектору Нивка виходить на поверхню в Михайлівській Борщагівці, історичній місцевості Києва. Через дев'ятсот метрів відкритого русла річка знов потрапляє в колектор, по якому вона протікатиме два з половиною кілометри.
Привіт всім! Зараз я знаходжусь в одному з найдовших колекторів річки Нивка. Цей колектор має довжину два та п'ять кілометри. Він проходить під всією південною Борщагівкою. Зараз я йду прямо. Не знаю, як далеко я зможу зайти, але покажу вам, як він виглядає. Отже, я дійшов до ось якогось повороту. Видно такі красиві сталактити. Мабуть, багато часу пішло на їхнє формування. Ось знизу також якийсь наріст. Так. І от я дійшов до якоїсь кімнати. Ого. Так, масштаби, звісно, вражають. Ось вихід на поверхню до люку. Люк, до речі, дещо засніжений і, скоріш за все, примерз. Так що не вдасться вийти звідси, мабуть, через цей люк. Так, ну а я йду далі. Ось такий тунельчик. Тут брудно. Перед цим йшов більш чистіший тунель. Дуже багато пару. Нічого не видно практично. Так. Сміття, сміття. Так, ну все, далі я вже не можу пройти. Так як багато бруду і багато води. Далі тунель іде прямо, проходить під Борщагівкою і за великою кільцевою дорогою річка знову виходить на поверхню.
Цей колектор одночасно слугує елементом системи дощового водовідведення. До нього під'єднані дощові колектори з вулиць Південної Борщагівки. В цей колектор річка пірнає в районі трамвайної зупинки Михайлівська Борщагівка, після чого повертає ліворуч та протікає дворами третього мікрорайону Південної Борщагівки, прийнявши перед цим воду з дощових колекторів під вулицею Симиренка та Миколи Трублаїні.
Пройшовши поблизу ставка в третьому мікрорайоні, колектор повертає під вулицю Булгакова, де теж приймає води з дощових колекторів. Після цього колектор річки перетинає перший мікрорайон Південно-Борщагівського масиву, де приймає колектор з-під проспекту Академіка Корольова. В першому мікрорайоні нескладно з'ясувати з поверхні, де закладений колектор. Далі, знов перетинаючи вулицю Симиренка, колектор Нивки переходить до другого мікрорайону. Там на Нивці розташоване озеро з назвою Віра. Після цього озера колектор покидає Південну Борщагівку, перейшовши за кільцевою дорогою за межі Києва. Раніше в місцевості біля житлового масиву Борщагівка на території самого масиву були села, такі як Михайлівська, Петропавлівська, Микільська, Софіївська та Братська Борщагівка. Остання знаходилась на місці Південної Борщагівки. Ці села знаходились на берегах Нивки, яку в тих місцях місцеві жителі прозвали Борщагівкою. На території Софіївської Борщагівки Нивка виходить на поверхню у вигляді ставка, де в неї ліворуч впадає струмок, що тече зі сторони Вишневого. Далі річка переходить до Петропавлівської Борщагівки, після якої повертається на територію Києва, впавши в ставок номер чотирнадцять. Цей ставок є першим серед святошинських ставків, які являють собою каскад ставків на річці Нивка між Святошином, Біличами і Катеринівкою. На цьому ставку до Нивки приєднується струмок Верховинний, який протікає в підземному колекторі під одноіменною вулицею. Між чотирнадцятим та п'ятнадцятим ставком Нивка приймає форму невеликого річкового русла, де приймає воду дощового колектору з-під проспекту Перемоги. Далі Нивка впадає в колектор під проспектом Перемоги, який з іншої сторони виходить на поверхню у вигляді мосту. Після цього мосту Нивка переходить до п'ятнадцятого ставку або Святошинського озера, яке омиває західну частину Біличів. Протяжність п'ятнадцятого ставку сягає тисячі сімсот метрів, а ширина п'ятсот п'ятнадцять. Після Святошинського озера річка оминає очисні споруди Біличі. Прийнявши воду з них, протікає повз рибне господарство та покидає місто системою Святошинських ставків, впадаючи після цього в Ірпінь. Через тридцять п'ять кілометрів вода з Нивки витікає до Київського моря. Води цієї річки утворюють гак навколо Києва, щоб через сто п'ять кілометрів потрапити в місце, яке знаходиться недалеко від її витоків.